Всім привіт! Я отримала прикольну посилку і дуже хочу вам її показати. Це посилка, наповнена фітокосметикою. Наповнення невеличке, але дуже цікаве, тож робіть чайок і поїхали! Перше, що я вам хочу показати, це спрей Eucasol. Ще його називають еліксир здоров'я. Він для того, щоб бути профілактикою та навіть лікуванням простудних захворювань. Також він знімає стрес, знімає головний біль. В нього входить масло евкалипта, м'яти, розмарину. А я дівчинка економна, і тому почну я прискати з пробника, тому що в мене ще є пробник. І, як бачите, вже полупустий. Його треба прискати або на одежу, або отак в повітря, ні в якому разі не на шкіру, і тим паче в рот, в нос, в очі прискати не треба. Але е, цікавий противозастудний засіб. Я дуже шкодую, що я не знала про нього раніше, коли вся Україна хворіла. Буквально ще місяць тому повально хворіли всі. А наступне, що в мене є в замовленні, це ось такий кремчик. Це незвичайний крем, це крем, який треба змивати, це крем для умивання. Він дуже няшно, класно, стильно виглядає. Я обожнюю цей такий пудровий рожевий колір. Ну, ви поняли, да? Я... <laughs> У мене все в тих кольорах. Він прийшов запаяний, до речі, повністю. Треба зняти цю пломбу, щоб потестити, понюхати. Давайте це зробимо. Тут у нас запайки вже немає, тому пахне він звичайним кремом. От, знаєте, стандартний запах крема, от прям дуже стандартний запах крема. Так він і пахне. Подивимося на консистенцію. Дуже рідка консистенція, як у геля, кремового геля для вмивання. Що ж він має робити? Давайте читати. Тут є ось такий вкладиш, в якому все написано, прям як в лікарських засобах. До речі, не пам'ятаю, чи я це сказала, це фітокосметика. Мені здається, я мала це сказати. Поїхали! Очищаючий крем е, забезпечує глибоке і м'яке очищення, е, придає шкірі е, пружність. Е, можна використовувати вранці та ввечері, е, тщательно змивати водою. Умивалка у вигляді крему. Приємно пахне і після нього така м'якенька шкіра. До речі, у мене дуже суха шкіра рук і прям відчувається та зона, де я його намастила. Волшебство вне Хогвартса, понимаете? Їдемо далі, а далі із тієї самої лінійки Юст, рожева лінійка, <laughs> назвемо її так, денний крем з ес пе еф. Тож, як виглядає сам крем?
І тут ще є теж бумажка, почитаємо потім. І є лопатка. Ось за це просто, за оце можна платити гроші. Тому що а, не можна в такі крема лізти пальцями. І всі це роблять, але не можна, бо бактерії з пальця, з нігтя туди попадають, крем псується. Того робити не можна, не робіть так, не будьте як я. Коротше, є шпатель, яким можна діставати крем на себе, помили, положили, шпатель сохне, крем не псується. Ідеально просто. А, дизайн просто best of the best. Тут намальовано сонечко, що натякає нам, що це все-таки денний крем. Так, якийсь рівень, е, рівень захисту ес пе еф. Мені цікаво, бо я десь мала бачити, але не пам'ятаю. Коротше, читаємо бумаженцію. ес пе еф п'ятнадцять. Зменшує е, зморшки і надає шкірі е, пружність. Використовується вранці на очищену шкіру. І слугує як основа під макіяж. Тобто можна не використовувати іншу основу. Просто оцей е, кремчик, він е, зволожує, додає у пружності шкірі, являється захистом, тому що має ес пе еф. А, і ще є основа. Дуже класно. А тут у нас отака запаєчка. Давайте її здрати, нюхати, дивитися. Боже, він рожевий! <laughs> Дивіться. Такий ротика відкрив мені. Так, на мене трошечки вже воно е, підлилося. Дивіться, як він виглядає, боже. А пахне як! Е, пахне е, розами. Боже, як він добре пахне. Давайте я його намастю прямо на ту саму е, зону. До речі, він має гелеву е, консистенцію, кремово-гелеву консистенцію, дуже-дуже жиденький, е, приємний і не залишає слідів, тобто е, впитується. Да? Давайте в коментарях, як це буде українською мовою. Боже, як добре пахне. Дивіться, який же він класний. Мені подобається. Я його не хочу зривати повністю ту штуку. Е, прикриємо так. Це знаєте, як на пульт від телевізора, пам'ятаєте, як вдівали кульочки? Так і я з цими защитами, я їх ніколи не знімаю до кінця. Вони так і живуть у мене. Коротше, боже, як добре пахне. Е, розповідаю. Тож, кому цікаво, якісна косметика, швейцарська фітокосметика, лікувальна косметика, то вам ось в цю компанію Юст. Посилання на замовлення я е, залишаю в себе в описі під цим відео. Ви можете за цим посиланням робити для себе замовлення. Як на мене, це ідеальна версія подарунку. Воно дуже гарно виглядає. Якщо ви думаєте, що подарувати Подрузі, сестрі, мамі на день народження, там, на восьме березня, на Новий рік, на будь-яке свято. Ось такий подарунок, він буде ідеальним, тому що косметика гіпоалергенна, і ви точно вгадаєте, від цієї косметики не буде якихось нюансів. Ну, ви поняли. А я вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, а також підписуйтеся на Інстаграм та ТікТок і до нових зустрічей!